В цьому році я вже зробила адвент-календар для своєї дитини, якій 2 роки. І подумала, аж мій чоловік також себе добре поводив весь цей рік. Може зробити адвент-календар і йому? І ось, вуаля, за один день до 1 грудня мене осенило. І я зробила ось таку смачну ялиночку. І зараз покажу вам, як це відбувалося. Отже, я взяла стаканчики такі паперові. Далі мені треба буде ще ручка, ножиці, степлер обов'язково, щоб все це скріпити, клей, звичайний ПВА і папір. А також ще раніше за день я роздрукувала ось такі кружечки з цифрами, які будуть позначати день, в який це треба відкрити. Робиться календар дуже просто, з 24 стаканчиків, які я об'єднаю у формі ялинки. Отже, беру папір, такий звичайний самий папір, вибрала ось такого кольору, можливо, краще було б взяти якийсь зелений, щоб він прям був схож на ялинку, але в Аврорі такого не було. Тому взяла просто той новорічний, що мені сподобався. І що треба зробити? Значить, беремо стаканчики і викладаємо їх у формі ялинки. 6 стаканчиків – це основа, і далі все менше і менше. 5, 4, 3, 2, 1. І це вийде у нас 21 стаканчик, а потім ще 3 буде основа ялинки, як типа стовпчик. І стаканчики треба між собою ось так поєднати степлером. Це найпростіший <laughs> варіант, як мені здалось, набагато простіше, ніж клеїти їх. Але треба у стаканчики відрізати оцю верхушку, тому що без неї виходить рівненько, а вона тільки заважає. Я спробувала спочатку її не обрізати, якось вийшло так косо-криво, і я це все переробила. І з кожного стаканчика ці верхушечки позрізала. І ось так виклала їх у формі ялиночки, тобто 21 стаканчик – це є сама ялинка, і 3 ось так стовпчик, як я і сказала. Ось тепер саме таке цікаве, треба всі ці стаканчики поєднати. Поєднувати степлером краще за саму-саму верхушечку, щоб вони не покривились, ці стаканчики. Ну і так кожен між собою в рядочок, потім ці рядочки між собою. Ну, загалом треба їх всі-всі-всі поєднати, жодного не пропустити, ось, щоб просто ця ялиночка не розвалилась у кінці. Але, знаєте, це виявилось набагато простіше, ніж мені спочатку здалося, і якось так клац, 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 і все потихеньку я зробила.
І знаєте, ось так вийшла моя ялиночка, і все дуже добре тримається, навіть краще, ніж я очікувала. Далі нам треба зробити донишко і верхушечку для цієї ялиночки, щоб знизу склеїти все це, прикрити, і потім зверху. Спочатку я обвожу низ ялиночки, тобто по меншому донишку стаканчика. Ось, ну так, просто по формі трошки більше треба, щоб виступало, не менше, головне, от, щоб все це прикрило. Ну і потім просто ножицями все це треба вирізати. Слава Богу, папір цей добре ріжеться, добре клеїться, він тонесенький, з ним працювати дуже-дуже швидко. От, головне не відрізати зайвого. Я ж кажу, краще зробити більше, ніж менше. Я потім вам покажу, чому. Ось так готова моя нижня сторона. От, зараз так трошки її приміряла. Да, попала. До речі, там трошечки з одного боку воно в мене потім вилізе. І тепер треба ось так перевернути і оцією більшою стороною, тобто це буде верхушка, обвести її. Якби верх ялиночки, яким я вже закрию стаканчики з подаруночками. Процедура та сама, обводимо і все це гарненько вирізаємо. Я не вирізала прям кружечками, от прям як форма стаканчика, а просто зробила так, ну майже трикутничок. І добре, що так зробила, бо потім саме оці якби запаски мені дали змогу закрити повністю цю ялинку із боку. Ну і все. Далі я просто взяла звичайний клей ПВА. Ось він дуже добре все це мені склеїв, тому що папір тоненький, ці стаканчики також тоненькі, паперові, все один з одним дуже добре поєдналось. Головне попасти отак по контуру на цю ялиночку, от, і кожний стаканчик, так, знаєте, ну, ручкою придавити, от, щоб донишко чотенько стало на місце, і якось так от воно все в мене, в принципі, в ітогі склеїлось. Все, тепер нехай ця основа трошечки підсохне, а я вам покажу, що всередині мого адвент-календаря. Так як цей адвент-календар чоловіку я роблю саме до кави, то я купила йому всякі смаколики, шоколадні цукерки і не тільки шоколадні, ну все, що він в мене любить.
Я знаю, що він полюбляє чорнослив, курагу в шоколаді, оце все його найулюбленіші цукерки. Також в Рошені купила ось ці супердорогі медальки, спробуємо, я вже не пам'ятаю, що там з ними, що вони так коштують. От, а також фініки, він любить фініки, і в двох стаканчиках будуть фініки, покладу і їх. Отже, кожен день він буде пити свою каву, відкривати один з стаканчиків, одну ячеєчку, діставати там якусь цукерочку, і це якраз чудове поєднання до кави. Десь покладу одну цукерку, якщо вона велика, а якщо там такі зовсім маленькі, то буде по декілька штук. А також мій чоловік любить Несквік, от, і всякі там капучини оці всі, то я йому взяла ще ось таку капучино з соленою карамеллю. Нехай спробує щось новеньке. Ну і тепер найцікавіший момент, просто в хаотичному порядку я накидала ось так цукерочок, ось, і, знаєте, я потім все це заклеїла і навіть сама не пам'ятаю, що в якому стаканчику. Тобто сюрприз буде і для мене. А взагалі, якщо ви хочете, щоб і вам дісталась цукерочка, то можна класти по дві. І тоді і вам буде щось до кави. Але це ж адвент-календар для мого чоловіка, не для мене, то нехай їсть собі з задоволенням свої цукерки. Загалом можна було покласти що завгодно, можна було якісь там завдання придумати або бажання, там виконаю бажання і все таке. Але в мене солодкий адвент-календар, тому в кожному стаканчику все ж таки якийсь смаколик до кави. Ну і все, тепер треба всю цю ялиночку зверху прикрити. Це виявилось найважчим моментом, тому що після того, як я стаканчики понаповнювала цукерками, вони стали ширше і якось трохи змінили форму. От, але нічого, я справилась. Так само намазала клеєм ПВА цей лист, от, і отак зверху його обережно поклала, прижала там зі всіх сторін. І добре, що зробила його більшим і ось так в трикутній такій формі. Я тим самим отак підвернула всі ці краюшечки, от, і трошечки всі ці стаканчики поприкривала, бо деякі з них почали, я ж кажу, стали ширше і почали трохи якось вилазити. От, скажу так, якби я робила цей адвент-календар комусь, щоб мені довелось би його там транспортувати, тобто кудись перевозити, я би, звичайно, і бока цієї ялинки якось зафіксувала б і, ну, якось гарненько б прикрила. Але так як це буде у нас вдома, і взагалі мій чоловік не такий там прям естет, він не буде придиратись От, йому і так сподобається, і так буде гарно. То я просто, знаєте, не стала заморочуватись, отак от взяла, просто їх по бокам прикрила трошечки і все. Загалом цей адвент-календар буде стояти або навіть лежати в нього на столі біля комп'ютера, от, то нічого страшного, там навіть не видно буде його збоку, тільки зверху. Ось тому я ж кажу, що я з цими бачками не заморачувалася. Так, взагалі-то, ну, по-хорошому, щоб ще гарніше було, треба було б їх якось прикрити, мабуть, ну, також таким самим папіром, тільки такими смужками по бокам все це закрити. Але, ви знаєте, мені і так сподобалось. Так як ця ідея прийшла мені буквально за день до 1 грудня, в мене і так було мало часу. Я взагалі спочатку думала не робити, думаю, та ладно, вже може на наступний рік не встигну, а потім думаю, та чого не встигну, ще ціле 30 листопада попереду, я встигну і все це купити, і зібрати, і склеїти, і засняти навіть вирішила. От, можливо, комусь на наступний рік така ідея сподобається. А можливо, хтось встигне зробити це сьогодні і ще порадує свого чоловіка або дитину, ну, з 2 грудня, яка різниця, можна почати трошки пізніше. От, все одно це дуже-дуже приємно, щось таке гарненьке, смачненьке отримувати, навіть якщо ти дорослий. Але так як я робила все це за день до, от, то і так вважаю, що вийшло непогано. Так трошки на швидкоруч, але загалом все прикольно. Я, до речі, зараз знімаю і попросила його не заходити на кухню, щоб це все-таки був сюрприз, він точно цього не очікує. Так, ну і останній етап – це треба вирізати ось ці кружечки і понаклеювати їх. Я сьогодні пішла їх роздрукувала на кольоровому друці, от, швиденько, знайшла в інтернеті, там такого добра валом. Ось, хоча можна було і просто маркером написати цифри, також було б прикольно. Але мені чомусь захотілося зробити саме так. І наклеювала я їх також не по порядку, так, знаєте, от зверху донизу від 1 до 24. Ні. Також рандомно, просто куди захотіла. Єдине, що треба було так трохи прощупувати, де той стаканчик, бо отак, коли заклеїла, я їх вже не бачила. Ну, сподіваюсь, наче попала кожен в свій кружечок. От, ну, тепер все, буду шукати потрібну цифру в той день і відкривати, і дивитися, що там за смаколик його чекає. Це дуже приємно, мені здається. І взагалі, я думаю, що отримувати кожен день якісь подаруночки, сюрпризи, навіть маленькі, подобається не тільки дітям, а і дорослим. І тому давайте все-таки цієї зими будемо створювати самі собі цей різдвяний вайб. Ну, хто його створить нам, як не ми? Тому вітаю всіх з першим днем зими. Сподіваюсь, що буде в цьому році і сніг, і гарні ялиночки, і все-все в нас буде добре, і будуть і приємні новини, і буде гарний настрій різдвяний, не дивлячись ні на що.
Тому давайте створювати свято собі, своїм дітям, своїм чоловікам, рідним, друзям. Ми на це заслуговуємо. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі у наступних влогмасах. Бувайте!